Без води залишились мешканці будинку сорок два А, що по вулиці Січових Стрільців. Причина – борги тамтешнього О С Б Б перед водоекотехпромом. Їх тут накопичили майже на три з половиною тисячі гривень. Проте сплачувати заборговане люди не збираються. Аби довести свою правду, найактивніший боржник цього будинку Федір Олексюк вирішив зібрати разом представників управління захисту прав споживачів, обласних чиновників та комунальників. Каже, для розрахунків за водопостачання співвласники багатоквартирного будинку ще у дві тисячі п'ятому підписали з комунальниками спеціальний договір. Утім, нині він недійсний.
З першого серпня дві тисячі п'ятого року вступив, вступили нові зміни, потім у дві тисячі дев'ятому році. Сьогодні цей, цей договір фактично є недійсним в розумінні того, який він має бути сьогодні і який вимагає антимонопольний комітет. І ми вказали, що саме за такий договір, отакого типу, як ми сьогодні вам показуємо, Лубний водоканал отримав такий штраф. Чому? Тому що монополіст зобов'язаний заключ-, укладати договори, які передбачені е, законом, тобто типові. Він не має права е, придумувати щось своє.
У водоекотехпромі своя правда. Кажуть, увесь будинок відключають тому, що іншого способу повернути заборговане немає. Більше того, неодноразово комунальники зверталися до співвласників будинку боржника, аби ті перезаключили договір згідно усіх законодавчих норм. Утім, безрезультатно. Крім того, мешканцям запропонували перейти на прямі розрахунки. Та й тут, кажуть водоекотехпромівці, без проблем не обійшлося.
Дії, ви звинувачите водоканал, самі ж нічого не зробивши для того, щоб завтра ставити претензії до водоканалу. Жодного звернення від вас не було.
А ви, ви житель тої квартири, що ви знаєте?
Я дуже добре знаю той будинок, тому що я особисто...
Ви дуже погано знаєте, ви обманюєте зараз людей.
Дивіться, та я не обманюю, я вам показую папери, що я особисто з червня дві тисячі одинадцятого року лобіюю взяти цей будинок на прямі розрахунки Водоекотехпром. Оскільки три тисячі боргу мати на десять квартир, це є, це є, ви знаєте, як сказати, це не то, що гріх. Це злочин не перед водоканалом, перед всією Україною, перед тими мешканцями, які платять за послуги.
На бік обуреного боржника не стали й представники управління захисту прав споживачів. Кажуть, вони мають можливість лобіювати інтереси лише фізичних осіб. Між тим, О С Б Б є суто юридичною структурою.
Я сьогодні вперше почула про цю ситуацію. До нас мешканці не зверталися, хоча скажу, що справді зверталися споживачі, які хотіли укласти безпосередньо з водоканалом договір, ну, тобто обминати, обминаючи О С Б Б. Зобов'язати водоканал нашим законом, тобто якимось статтею закону, ми не можемо цього зробити, тому що договір – це є, ну, якби добровільне волевиявлення двох сторін.
А от фахівці Нацради з питань створення та забезпечення функціонування О С Б Б кажуть, проблему боржників вирішить лише перехід мешканців на прямі розрахунки з комунальним підприємством.
Кожен мешканець повинен мати окремий договір, окремо сплачувати за себе і не повинен один страждати за іншого. Водоканал має право звернутися до суду на відшкодування, якщо є заборгованість, якщо є договір чинний.
А не відключати цілий будинок. Тим більше, що це не перша практика, я теж знаю такі випадки, про це більше випадки з Ж Б К. Навіть за заборгованість стоквартирного будинку в триста гривень був відключений цілий будинок до погашення заборгованості.
Між тим боржники налаштовані рішуче і вже подали скаргу до антимонопольного комітету, аби саме там розібралися з монополістом.